Протягом тижня на багатьох полігонах України розгорілася ледь не справжня війна. Гуркіт бронетехніки, вибухи снарядів, гул винищувачів та хмари диму. Так українські військові здавали річний іспит. На Львівщині за перебігом подій спостерігав президент України Віктор Янукович.
Перед українськими вояками стояло завдання – знищити умовного противника. Для цього у їхньому розпорядженні були майже всі сучасні зразки техніки. Операцію розпочали з артпідготовки. Системи залпового вогню «Град» та «Ураган» мало що залишили від оборонних редутів ворога. Далі настала черга гелікоптерів Мі двадцять чотири. І вже за ними в бій пішли десантники. В той же час атаку розпочали бойові машини піхоти та танки. В повітрі розгорнулася своя баталія. Двом літакам противника протидіяв винищувач Су двадцять сім. Врешті-решт наші війська зломили супротив ворога та змусили його відступити. Побачене президенту сподобалось, і він навіть пообіцяв ще більше грошей на такі навчання.
Безумовно, ми з року в рік будемо збільшувати фінансування на навчання для того, щоб наші військові мали можливість якісно підготуватись і якісно використовувати можливості наших озброєнь, можливості нашої армії.
Всі учасники навчань – військовослужбовці-контрактники. Їх сьогодні понад шістдесят відсотків у Збройних силах. А вже в наступному році армія повинна стати повністю професійною і служитимуть в ній лише добровільно. Молодший сержант Іван Лемещук свій вибір уже зробив, підписав контракт. На навчанні юнак десантувався з гелікоптера, причому не традиційним способом – з парашутом, а по спеціальних канатах – фалах.
Ми дуже задоволені, дуже задоволені всім цим навчанням, так як от нам унікальна така можливість, це десантування по фалу проходило якби вперше в Україні. Ми були першими якби вже ротою, не просто людиною, а першою ротою, яка десантувалася по фалу в Україні.
Подібні навчання – доволі гарна можливість випробувати і нові зразки озброєння. Наприклад, повітряну розвідку проводили за допомогою експериментального безпілотника українського виробництва. Апарат не лише здійснює фото та відеозйомку місцевості, а й може перевозити вантажі до двох кілограмів. На бойову машину піхоти встановили новий стабілізатор гармати. Він значно надійніший та ефективніший за свого попередника, до того ж займає менше місця. Віктор Янукович пообіцяв, що вже найближчими роками подібних новинок в армії побільшає.
Ми побачили, над чим працювати і що нам треба робити. Будемо працювати з Укроборонпромом над вдосконаленням нашої техніки, над модернізацією Сьогоднішніх існуючих озброєнь і над виготовленням нових сучасних і найсучасніших зразків.
Загалом у підсумковому навчанні взяли участь тисяча сімсот військовослужбовців і майже чотириста різноманітних зразків озброєння та військової техніки. Та цього ж дня воювали не лише на Львівщині. У Криму по тривозі підняли морпіхів та гірських піхотинців. На БТРах підрозділ здійснив тридцятикілометровий марш. Далі воякам потрібно було доставити гуманітарний вантаж у визначений район. Заважали нашим бійцям їхні ж колеги, які виступали у ролі терористів.
Повністю надана командиру ротної тактичної групи самостійність у своїх діях. Він повністю, керівництво навчань не вмішувалось в його дії, він самостійно приймав рішення, самостійно керував. Керівництво навчання лише спостерігало та в подальшому оцінювало його дії.
Своїми підлеглими Дмитро Делятицький цілком задоволений. Він заявив, що бійці діяли впевнено і готові до виконання будь-яких завдань. Вже незабаром на морпіхів чекає новий іспит. Вони представлятимуть наші збройні сили на навчаннях Євросоюзу «Steadfast Jazz» у Республіці Польща. За кількістю учасників ці військові тренування обіцяють стати найбільшими з дві тисячі шостого року.